Доброго дня! Сьогодні у нас знову тривога. Не було уроку, тому, будь ласка, працюйте за відео. Запишіть число, тема ознаки рівності прямокутних трикутників. Ми знаємо вже три ознаки рівності трикутників, так, це за двома сторонами і кутом між ними, за стороною і двома кутами, прилеглими до неї, а також за трьома сторонами. І ми знаємо, що є у кожного трикутника шість елементів. Ці ознаки нам дають можливість показати, що рівні тільки три з них, і тоді будуть рівні всі, всі-всі інші елементи. А як же ж працює ці ознаки в прямокутному трикутнику? Так, ми знаємо, що прямокутний трикутник характеризується тим, що в нього є прямий кут. Прямий кут, його утворюють сторони, які називаються катетами, і навпроти прямого кута лежить гіпотенуза. Звісно, для них існує е, ознаки, які показують за двома лише елементами, бо ми знаємо, що прямий кут він і так однакові в цих е, трикутничках. Отже, перша ознака – це буде за двома катетами, друга за катетом і гострим кутом, третя за гіпотенузою і гострим кутом, четверта за гіпотенузою і катетом. Прочитайте ці повні ознаки в підручнику. Отже, і ще одна дуже важлива властивість прямокутного трикутника, яку потрібно а, запам'ятати, що катет, який лежить напроти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І навпаки, якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то він обов'язково лежить навпроти кута тридцять градусів. Запишіть собі це в зошит. Давайте розглянемо задачу номер сімсот сімдесят чотири. Подивіться уважно на малюнок чотириста двадцять два. Нам задано два трикутника. Чи будуть рівні ці трикутники? Щоб довести рівність трикутників, ми маємо знайти рівні елементи. У них є рівні кути, ми бачимо, що це прямі кути. У них є рівна одна сторона. І все. Та більше ми нічого не можемо сказати. Другий катет у них не однаковий, тому ми можемо сказати, що ці трикутники не однакові. Далі, номер сімсот сімдесят п'ять. За даними, зображеному на малюнку чотириста двадцять три, ми маємо назвати рівні елементи трикутників. Давайте подивимось, що в них тут рівного. І за, також будемо записувати. Ну, по-перше, кут Б дорівнює куту Д І вони в нас прямі, вони дорівнюють дев'яносто градусів. Які ще елементи? Ми бачимо одразу, що сторона А С належить і одному трикутнику, і іншому, тому пишемо, що А С спільна, вона в них однакова. І за умовою сказано, що кут А дорівнює куту С. Отже, за гіпотенузою та гострим кутом ці трикутнички рівні. Причому трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Обов'язково звертайте увагу на розміщення вершин. Наступна задача. Пряма А перетинає відрізок А Б в його середині. Доведіть, що відстань від точок А і Б до прямої А однакові. Спочатку треба побудувати малюнок. Та ми спочатку будуємо, що у нас є відрізок А Б. Його всередину, та, знаходимо середину і проводимо якусь похилу пряму А, таким чином, щоб вони не були під прямим кутом, бо такого, такого у нас в умові не, не сказано. Крім того, сказано, що відстані від точок А до прямої А це має бути тільки перпендикуляр, опущений на цю пряму, оскільки ми знаємо, що відстань – це є довжина перпендикуляра, опущеного з точки на пряму. Точно так же з точки Б ми опускаємо перпендикуляр на пряму. І отримали ось такі два трикутнички. Нам треба довести, що відстань від точки А до прямої А, це А О, дорівнює відстані від точки Б до прямої А, це Б М. Записали. Це задача на доведення, тому ми пишемо слово «доведення» і виконуємо його за декількома кроками. По-перше, ми маємо записати, які трикутники розглядаємо. Це трикутник А О К і К М Б. Щоб довести рівність ось цих елементів, ми маємо показати, що у них трикутнички, що оці обидва трикутники однакові. Якщо трикутники однакові, то будуть однакові і відповідні елементи. Записуємо, що ж у них однакового. А К дорівнює К Б за умовою. Кут О і кут М, вони рівні, оскільки вони по дев'яносто градусів. Так? І кут А К О дорівнює кутові М К Б як вертикальні. Отже, за гіпотенузою і гострим кутом трикутники рівні. А оскільки трикутники рівні, то у них рівні і всі елементи, зокрема А О і Б М. І пишемо слово «доведено».
Наступна задача сімсот вісімдесят вісім. Доведіть, що точка, яка лежить на бісектрисі кута, рівновіддалена від його сторін. Ми маємо побудувати кут, провести бісектрису. Пригадуємо, що таке бісектриса, так? Вона ділить кут навпіл. І нам сказано, що треба взяти якусь точку на бісектрисі і провести відстань до сторін. Це будуть перпендикуляри, бо ми знаємо, що відстань – це довжина перпендикуляра. І тепер треба довести, що ось ця відстань, у нас це С К, дорівнює відстані Б К. Як це довести? Знову показати, що ось ці трикутнички, які ми бачимо, рівні між собою. Пишемо слово доведення. Розглядаємо два трикутники А Б К і А С К. Що в них однакового? Ну, по-перше, у них є прямий кут. Про це записуємо, щоб показати, що ми знаємо, що це прямокутні трикутники. Сторона А К спільна і кут С А К дорівнює кутові Б А К, оскільки це А К бісектриса за умовою, ми знаємо про це. З рівності гіпотенузи і гострого кута ми маємо, що трикутник А С К дорівнює трикутнику А Б К. З рівності трикутників слідує, що в них рівні всі елементи, зокрема, такі як С К і Б К. Доведено. Наступна задача. Перпендикулярні відрізки А, Б і С, Д перетинаються в точці К, що є серединою відрізка А Б. А С дорівнює Б Д. Знайдіть кут К С, якщо К А Б дорівнює тридцять градусів. Розглядаємо першу задачу. Спочатку обов'язково будуємо малюнок. Ми маємо побачити, що ж тут такого. Взято відрізок А Б, перпендикулярно до нього С Д. Причому таким чином, що точка перетину – це середина відрізка А Б. Потім побудовані точки так, що А С дорівнює Б Д. Там зараз, так, Б Д. Ніяк не впіймаю. Отже, а треба знайти ось цей кут у нас К Б Д тридцять градусів. тридцять градусів, ось цей кут тридцять, а треба знайти ось цей кут, кут А. Щоб його знайти, ми маємо показати, що трикутнички рівні. Не просто, ой, я знаю точно тридцять градусів. А чому? Тому що трикутники рівні. А чому трикутники рівні? Давайте розглянемо. Розглянемо трикутник А С К і трикутник Д Б К.
Чому ж вони рівні? Зараз зменшу трошки. Ну, по-перше, у них рівна сторона А К дорівнює К Б за умовою. Сторона А С рівна Д Б також за умовою. А в нас є така властивість. За катетом і гіпотенузою трикутник А С К буде дорівнювати трикутнику Б Д К. З рівності трикутників випливає рівність елементів. Кут С К дорівнює кутові Д Б К, і вони дорівнюють тридцять градусів обидва. Номер сімсот дев'яносто вісім. Тут ми дуже швиденько зробимо усно. Так? За даними на малюнках знайдіть довжину відрізка Б Д. На кожному з малюнку треба буде знайти від-, довжину відрізка Б Д. Якщо ми подивимось, то ми бачимо, що кут Б на малюнку чотириста двадцять сім сто двадцять градусів. Причому це рівнобедрений трикутник. Значить, Б Д є висотою, мі-, медіаною, бісектрисою. Тобто ось цей кут у нас шістдесят градусів. А скільки тоді залишається на кути А? Якщо це у нас прямокутний трикутник А Б Д, так, то сума гострих дев'яносто, дев'яносто мінус шістдесят, і ось тут залишиться тридцять. А що ми знаємо про катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів? Що він дорівнює половині гіпотенузи, тобто Б Д для малюнка чотириста двадцять сім дорівнює половині А Б. І він дорівнює три сантиметри. Дивимось наступний малюнок. Знов-таки у нас є трикутник А С Б, в ньому проведено висоту С Д, і ми знаємо, що кут Б сорок п'ять градусів. А ось кут А тридцять градусів. Треба знайти відрізок Б Д. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти, що С Д дорівнює половині А С, так, оскільки він лежить навпроти кута тридцять градусів, тобто він у нас чотири сантиметри. А тепер дивимось трикутник С Д Б. Якщо один гострий кут сорок п'ять, то інший також сорок п'ять. І значить Д Б дорівнює С Д, тому що трикутник рівнобедрений, і в нас Д Б це чотири сантиметри. Тепер дивимось малюнок чотириста двадцять дев'ять. Кут А тридцять градусів. <clears throat> Катет Б С десять сантиметрів. Причому трикутник прямокутний. Якщо катет лежить навпроти кута в тридцять градусів, то він дорівнює половині гіпотенузи. Тобто Б А буде дорівнювати два катета Б С. Це вийде двадцять сантиметрів. двадцять. Ось ми його велику знайшли. Далі думаємо, якщо в нас відомий кут ось цей тридцять градусів, то на кут Б буде припадати шістдесят градусів. А в маленькому трикутнику С Б Д, ось цей кут С, скільки вийде? Також тридцять градусів. І тоді катет Б Д буде дорівнювати половині гіпотенузи Б С. А це вийде п'ять сантиметрів. Ось таким чином ми можемо знаходити катети, а також градусну міру кута, та, якщо нам відомо. <clears throat> Давайте подивимось, номер вісімсот два. Кут Б прямокутного трикутника А Б С дорівнює шістдесят градусів. Катет Б С шість сантиметрів. Знайдіть відрізки, на які висота, проведена з вершини прямого кута, ділить гіпотенузу. Тобто у нас невідома ось ця сторона А Д і ось ця сторона Д Б. Оскільки ми бачимо, що кут Б шістдесят, то кут А буде дорівнювати скільки? дев'яносто мінус шістдесят, і це вийде тридцять градусів. тридцять. Ми знаємо, що властивість катета, що лежить навпроти кута тридцять градусів, він в половину менший, та? Тобто а гіпотенуза буде дорівнювати двом цим катетам. Вона дорівнює, значить, дванадцять сантиметрів. Це ми вже знайшли. Далі розглянемо трикутничок маленький Д С Б. Д С Б. Д С Б. Кут С в цьому трикутнику скільки буде дорівнювати? дев'яносто мінус шістдесят, знову таки, так? І він буде тридцять градусів. І ось цей тридцять градусів. Тільки сторона С Б для нього вже гіпотенуза. Чому буде дорівнювати Д Б? Навпроти кута, та, вона буде дорівнювати половині гіпотенузи С Б. І це в нас вийде три сантиметри. Тобто ось ця маленька ми знайшли три. А як знайти А Д?
Треба від великої сторони А Б відняти маленьку Д Б. Це буде дванадцять мінус три дорівнює дев'ять сантиметрів. Відповідь запишіть самостійно. Домашнє завдання – знати ознаки рівності прямокутних трикутників, знати властивість катета, що лежить навпроти кута тридцять градусів, і розв'язати дані задачі.